Так, ну давай, давай стартуємо, бо вже я знаю, що наші гості на підході.
Стартуємо, стартуємо. Ми, як завжди, спізнюємося, так?
Ні, ми як завжди вчасно, тому що ми якраз прийшли вчасно, ми приїхали вчасно, щоб сказати вам привіт.
Не? Ага. Так.
Це програма «Спробуй наживо», програма живої музики для тих, хто любить і вміє співати, а для тих, хто не вміє співати, може послухати. <laughs> Сьогодні це буде приблизно так. Сьогодні ви будете мати що слухати. Ми чекаємо дуже цікавих гостей. І як завжди, і як завжди ми очікувані, смакуємо, як це буде класно.
У нас завжди гості цікаві. Так.
Скажи.
Надіємося.
Так, я вже всілася на своє крісло. Треба пересуватись, бо на, до нас заходять наші гості.
Пересувайся на своє.
Добрий день, які ніжні наші гості в сукнях.
Добрий день. Ну, заходь, сідай біля мене.
Як це гарно, як дівчатка в платячках. Так гарно, дивись, як вони гарно вдягнулися. Просто хоч вже на сцену.
Молодці.
Молодці.
Е, Ви зря підсунулись.
Знайомимося.
Чуть-чуть назад.
А ні, ви хочете, щоб я Степана бачила? Це не обов'язково.
Ні-ні-ні, так, так.
Я вже на нього надивилася. Так, прошу представитися нашим.
Мене звати Лілія Хільчук, я навчаюся у першій школі сьомого А класу, ходжу е, на вокальну школу Ірини Шабан, займаюся у гуртку «Скарбниця слова», це гурток художнього читання, та відвідую музичну школу номер два.
Молодець. Сьогодні Оксану лишила без роботи на ніч.
Дитина підготувалася. Ні-ні-ні, я не претендую <laughs> представляти дитину.
<laughs> Все правильно, молодець. <laughs>
Ой, всього багато. І що таке скарбниця слова? Тут мені розкажіть, будь ласка.
Це гурток художнього читання.
У тебе така дикція гарна, одразу чути, що ти займаєшся дикцією.
Ага.
Для вокалу це супер, правда? Вчительці на одну проблему менше. <laughs> Насправді. Розкажи, будь ласка, коли ти почала займатися вокалом?
Я почала займатися вокалом приблизно три-чотири роки тому.
Угу.
Угу. Приблизно?
Я точно не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Ну, три з половиною, три і сім місяців, скажімо так, щоб було.
Так, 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 так. Ну, ну зараз початок навчального року, осінь. А розкажи нам трішечки, хто за тебе сьогодні вболіває. Хто за тебе взагалі завжди вболіває? О.
За мене завжди вболівають мама, бабуся, дідусь і взагалі всі рідні.
Сьогодні, бачимо, прийшла бабуся з тобою, так?
Так, зі мною сьогодні бабуся.
Бабуся, напевне, дуже любить, коли ти співаєш вдома.
Так.
А сусіди? Ти їх не питаєш.
Я їх не питаю, вони, напевно, навіть не чують.
Тані не повірю я ніколи. Ну, та ж співається вдома так, як посуд миєш, вода тече, тобі здається, що тебе ніхто не чує взагалі.
Е, Давай вчительці трошки дамо про тебе розказати, бо знаю, що такі дівчата зазвичай скромні і про себе говорять мало. То я попрошу вчительку розказати.
Так, Ліля в нас, Ліля в нас дійсно скромна. Ну, знаєте, то є така дитина надзвичайно щира, вона є відкрита і вона є така світла. І оці всі свої якості вона дуже гарно втілює у виконанні своїх пісень. І вона так характеризується, знаєте, кожна, кожен учень, я можу дати кожному характеристику от, окремо, тому що вони всі індивідуальні. Ну, а наша Ліля, вона дійсно така відкрита, і всі її пісні, звичайно, душевні. Вона дуже гарно вміє вглибитись в пісню і відтворити образ, який вкладений в пісню.
Ви добираєте репертуар спільно, чи вона приходить з якимись проханнями, ідеями?
У нас буває по-різному. У нас буває так, що ми добираємо, вона приходить інколи, каже, хочу співати таку пісню, ми разом над нею працюємо. Буває так, що я щось знаходжу, і так само вона ще потім приходить додому, радиться з бабусею, з дідусем. Так групова така в нас <laughs> робота виходить.
Ліля так прийшла, і з камери не змигне, і спиночку так рівнесенько. Так аж заспокійся трошки, вприся в спиночку, вприся, все нормально.
Я не знаю, от це де тебе, де тебе вчать так, скажи, чи це в вокальній школі так вчать на камеру, чи в тому гуртку, де дикцію тобі гарно поставили?
Ні там, ні там, це так просто.
Просто.
Ага, ти сама зрозуміла, що раз знімають, треба штивненько. Ні, насправді можеш бути як вдома, почуватися гарно. Тим більше, ну ти ж можеш бути як вдома, он бабуся тебе е, слухає, так? Розкажи нам про свою бабусю, про свого дідуся.
Ну, моя бабуся називається Ганна Василівна Острижнюк. Вона завжди мене підтримує у всьому, і якщо їй щось не подобається, вона про це каже зразу і відкрито. Це мій головний критик.
Це супер.
І е, вона мені завжди допомагає з вибором пісень. Якщо я хочу щось, то я питаюся в неї, бо якщо вона каже, що мені ця пісня підійде, тоді я вже йду на вокал і кажу е, Галині Миколаївні про пісню, яку я хочу.
Угу, тобто бабуся, продюсер.
А морозиво баба, баба купляє.
<laughs>
Так.
Ага, добре.
Не зважаючи.
А цукерки? Цукерки, торти, все. Ну, як баба.
Все, так.
Все як має бути.
Ні, бо знаєш, насправді дуже дивно чути, коли бабуся критик.
Пампушки пече так, так?
Зазвичай, знаєш, як буває, коли діти коло бабусі, вони такі пестяні, тому що бабуся добріша <laughs> завжди, ніж мама. А тут бабуся критик, бабуся, он махає бабуся головою, що о ні, вона спуску не дає. Бабуся почуває відповідальність, так, за те, щоб виросла дитина, знала дисципліну. Гарно. Розкажіть, що ви співаєте трішки.
Е, Я співаю взагалі різні пісні, бувають такі, що і ліричні, і веселі, про Україну. Е, Є в мене англійська пісня в репертуарі.
А як взагалі дружиш з іноземними мовами?
Так, дружу. Я навчаюся в школі першій, і вона е, з англійським нахилом. Тобто я поглиблено вивчаю англійську мову, і це е, співати іноземні пісні не є така тяжка проблема для мене.
Угу. Тим більше, якщо дикція поставлена. <laughs> Я вже так
Хотілося б, бо в нас давно вже не було англомовних пісень.
Та те, та ти що?
А що, щось було? Я вже забувся.
Ну, я не знаю, ми вже заплуталися стільки.
Та.
Насправді, ні, насправді давай не від цього будемо відштовхуватися, будемо відштовхуватися від того, що дитині дається, що вона захоче. Ти сьогодні, напевно, принесла все те, що ти любиш співати.
Е, Ну так. Так.
Ну так, що не любиш, чого приносити для телевізійної програми, <laughs> насправді.
А багацько маєш пісень?
Ну,
Приблизно.
Ну, нам багато не будеш показувати, так?
ні, я вам багато не буду, вам покажу тільки сьогодні в своєму виконанні три пісні, а так то маю багато.
Ну, багато це так чи, чи так?
Ну,
Отак.
Отак.
от, <laughs> у вас свої там якісь.
Я зрозумів все. Я зрозумів.
А розкажи трішки про своїх друзів.
Е, мої друзі е, також критики.
Супер.
Угу.
Це
Бабуся критик, дитина живе в суцільному потоці критики.
мої друзі це якби мої головні фанати з батьками і викладачами, тому що е, тільки, наприклад, я записала якусь пісню нову, зразу вони тиждень її слухають, слухають. Я розумію, що це дійсно мої такі фанати.
Ти даєш, вони вдома зі своїми родичами слухають, радяться, щось там тобі підказують, так?
Ну, я зразу їм скидую або в соціальні мережі, або, е, наприклад, коли ми йдемо кудись, чи в школі, наприклад, то е, зразу все, що їм не так, все, що так, вони озвучують і, е, і загалом їм завжди подобається.
Угу. Це добре, це каже критики.
Ну, що пак?
То які ж критики? Це шанувальники, фанати справді, так?
Адепти?
Я, Степане, не знаю таких слів.
Ну, прихильники, прихильники, шанувальники, адепти.
Прихильники, так, синонімічний ряд. А який улюблений предмет?
Мій улюблений предмет – це е, англійська мова та українська література і українська мова.
Філолог. Ну, так, філологічний напрям, так?
Себто три. А математика?
Степане, ти часто зустрічав музикантів, які люблять математику?
Я також, не, математика. Ой, так, так, так. Нема таких в природі.
Галю, а ти як любиш математику? <laughs>
Я особисто колись в школі її дуже сильно не любила. <laughs> Але, як завжди, мені моя вчителька завжди говорила, що Галя, колись будеш музикантом, математика все рівно пригодиться. Я собі думала, як вона мені може пригодитись. І вже тепер от те саме говорю своїм учням, тому що в мене є деякі такі учні, які приходять, окрім того, що ми займаємося вокалом, ми ще дещо і в сольфеджіо заглиблюємось. І от коли особливо ми там вже от, от якісь математичні такі моменти охоплюємо, вони, а дійсно нам того треба.
А якби вони ще гармонію <laughs> почали вчити,
Ой, я думаю, що то ще <laughs> до того ще нам далеко.
тоді би, Степане, що так сумно?
Є ще страшніші речі, є ще поліфонія строгого письма. О, там.
Ні, та тут до нас діти приходять, ми їх не лякаємо, ми їх навпаки тільки підтримуємо.
<laughs> Ні.
Так, я думаю, що і в студії вас тільки підтримують, правда? Ну, трішки там вчать якусь, якісь нотні грамоті, так?
Так?
Зі студії дружиш з, з коліжанками?
Так.
Як концерти, конкурси, поїздки, є таке щось в твоєму житті?
Ну, так, концертів багато є, і запрошують, ніколи майже не відмовляюся, тільки якщо, наприклад, чи прихворіла, чи є важливіші якісь справи, наприклад.
Кудись поїхала, наприклад, і нема тебе в той час.
Так, так.
Куди запрошують, де які концерти?
Ну, прихворіла, це ти молодець, обов'язково не можна співати, коли прихворіла.
Ну, так.
Детальніше нам розкажи.
На концерти, наприклад, часто відбуваються якісь концерти, наприклад, в різних дитячо-юнацьких клубах, наприклад, біля ратуші багато концертів завжди.
Угу.
Івано-
Весь час по-різному.
Ну, Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ – велике місто, Степане, якщо ти не знаєш. І тут багато є різних локацій, де можна робити різні концерти. <laughs> Особливо для дітей. Для дітей будь-який досвід є дуже цінним, правда?
Ну, видиш, це добре, добре. Ти десь, якщо чуєш, ти мені дзвони, я під'їду.
І що, підіграєш?
Ну, пі- хоч би подивлюся, буду володіти інформацією, де які локації, що, хто.
Галю, а розкажи, будь ласка, про, власне, от про співпрацю, сказали про концерти. У вас е, колектив, так? Все-таки є солісти, а є колектив. От як тобі працюється з колективом дітей? Наскільки вони між собою там співпрацюють, товаришують?
Ну, діти в нас надзвичайно дружні. У нас взагалі вся школа дружня, і ми для того, ми стараємося так сприяти, от різні такі загальні концерти е, організовувати, наприклад, звітні концерти. У нас кожного сезону зима, весна, літо, осінь. Ми е, такі організовуємо концерт, де діти показують те, що вони набули за цей сезон. І от, власне, коли діти нові вже приходять, вони от тільки новенькі, вже є якийсь набутий в нас матеріал, і вони виходять вперше, виступають, відповідно, вони вже знайомляться з усіма іншими дітьми, і от так у нас проходить знайомство, вони всі дружать. Наскільки я знаю, у мене, от, наприклад, особисто мої учні познайомились на такому, на, точніше на корпоративі, у нас такий був до Хеллоуіна, такий корпоратив, і там вони роззнайомились, і от досі, так дивлюсь по соціальних мережах, один одному там різні е, вподобання ставлять, і там е, репостять свої.
Угу. Добре, що можна зараз по соцмережах відслідкувати ці речі, так?
Так, що зараз по соцмережах, так, так. Ну, от і вони так у нас, ну, дійсно дружні дуже.
Я от мені, ти сказала сезонно, і я дуже слабо уявляю собі літній сезон і підсумок, тому що діти ж роз'їжджаються. Я, власне, віддаю належне тим, хто прийшли до нас от в нашому першому блоці програм, у нас по чотири, так, учасники, бо насправді це літо, такий сезон канікул, відпусток, і це ж треба зібратися і прийти на «Спробуй наживо» підготувати матеріал.
Ну, для нас відпустки не існує, скажу так. У нас так, ну, буває, так десь
Угу.
Боже, боже, бідні діти, це що
тиждень-два.
А ти
це,
А я,
кажеш.
що це?
ну, у нас так, ну, ми, ми їх, звичайно ж, питаємо, чи ви будете приходити на заняття влітку, чи це буде для вас повністю весь такі літ, літні канікули від і до. І, як правило, ну, цього разу, от я от в рік вже працюю в школі, це моє перше літо з дітьми, жодна дитина не сказала, от я літом буду відпочивати і мене там не турбуйте. Всі вони приходять.
Ну, тобто є моменти, коли вони їдуть з міста, їх нема, і тоді.
Є, звичайно, звичайно. Буває таке, що там от вони дзвонять, кажуть, ну, чи я вже там до них зателефоную, вони говорять, що там мене тиждень-два не буде, я десь їду відпочивати. Ну, такі моменти є, звичайно. Але все ж таки в загальному, в більшості, то цього літа ми працювали і навіть так не відчулося, що то в нас такий канікульний сезон.
Я думаю, що ми зараз результат цієї роботи почуємо, правда?
Будемо видіти так і слухати.
Ти готова співати? Тоді просимо тебе, отам нас, там, де квіти, там у нас сцена. Отак ми означили цю сцену.
Ні, ні, цей лише тут, а там буде інший мікрофон.
Там є інший мікрофон, звукорежисер тобі його дасть. Я думаю, тобі буде зручніше, якщо вчителька буде десь там ближче, так? А ми вже будемо тут слухати.
Йдіть туди, покомандуйте там, якщо треба, але я виджу, що тут так все в порядку.
Так, не підписана жодна пісня назвою, це буде для нас інтрига і загадка, що ти співаєш. І незнайоме щось. Не пізнаю. А, видно, що дитина любить співати і виступає багато.
Ну, да, рухається, ну.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і в святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Ну,
Незнайома пісня взагалі.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса?
Цікаво авторі.
Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу
ну частенько вона співає, тут проблем нема.
Але мені здається, вона може більше, ніж ця пісня.
воскреса. Це мою чисту вроду, те увібрало
Да, конечно.
Так, знаєш, потенціал вихлюпується за
вишиття, у нім легенди
Безпорядок, та,
межі.
мого роду, у нім традицій майбуття.
та, та.
Прості орнаменти барвисті, читаю їх немов книжки, узорі мова промениста, на всі прийдешні віки.
Ні, дійсно, пісню інтересніше і треба щось підібрати.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка,
Тут зрозуміло.
Ну, зараз хай
Хай
в ній
доспіває фразу.
доспіває, то.
дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Так, добре, молодець.
Молодець.
Лялька. А, цю пісню я знаю. Така вона образна, вона дуже образна, ця пісня.
Я ще не знаю.
До речі, її співала на якомусь талант-шоу доросла артистка.
Порожні вулиці ліхтарі накрили місто все вечірнім сяйвом, з вітрини магазину сувенірів в кутку за склом стоїть самотня лялька, під маскою німою ледь тремтить, і тихо плаче одиноке серце, коли дрімає
Прозора фактура дуже попадати.
Цей, цей, цей
час, душа
Ну, це
бек такий
мовчить.
фонограма.
З музикою ніжною озветься тіні Поверни ключем, знову золотим дощем залунає музика, і пісня полетить дзвінка.
фанерний такий.
Хай співа, мрія, що в душі жива, і злетять у небо два крила. Іграшка із душею ангела мріє про своє життя.
М, Не знаю. А ти що кажеш?
Я не знаю, я слухаю фактуру музики і думаю, як її. Як її. Цей бек збиває з толку, звичайно. Але вона така клавішна.
А ну, ну клавішна, клавішна.
Добре, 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 молодець.
Перед її очима.
Добре, молодчинка, давай ми послухаємо ще третю пісню.
Будемо робити третю.
Та чекай, що вона ще нічого не почала співати. Зразу будемо робити третю. Дай послухати.
Seems like everybody's got a price.
А, це тому, що ти англомовно хотів.
I wanna have to sleep at night. When the sales come first and the truth comes second, just stop for a minute and
Не треба більше фонограми?
Ні, не треба.
smile. Why is everybody so serious?
Але вона і настроєво краще їй пасує.
Acting so damn mysterious. Got a shades on your eyes and a heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to their left. Everybody look to their right. Can you feel that? Yeah, we play with love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance.
Ну, цікава програма буде виглядати з цією піснею.
Forget about the price tag.
Да, звісно.
Anybody, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah.
І так, зараз дамо людям послухати фонограму.
But bling, but bling, wanna make the world dance.
Знаєш, як воно звучало, як було і як стало.
Forget about the price tag.
Потім вже як?
Знаєш, є такі штуки.
<laughs>
We need to take it back in time when music made us all unite. And it was slow, slow, set the video.
Ну, з цих трьох я би цю робив.
Я би теж казала
Ну,
Am I the only
цю.
то я, я думаю, що так воно і
one getting tight?
Ну,
буде, видиш, ну.
Why is everybody so obsessed?
бо та лялька, вона красива насправді. Там далі, ну ми, ми зупинили, там далі драматичний такий розвиток іде.
Money can buy us happiness.
Але поки до того драматичного розвитку.
Oh, slow down and enjoy right now.
Та власне.
Guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to their left. Everybody look to their right. Can you feel that? Yeah, we play with love tonight.
Ти знаєш, мала так класно співає, що я би ще послухала
It's not about the money, money, money.
Та я за що кажу, тільки
одну, дві, три пісеньки.
We don't need your money, money, money.
мав мало цього от. Може, зараз запитаємося, може вони ще що мають.
We just wanna make the world dance.
Ну, що потенціал є дійсно, і тут можна.
Forget about the price tag. Anybody, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah. But bling, but bling, wanna make
The world dance, forget about the price tag.
Ну ти супер, молодчинка, але нам мало, знаєте що? В нас є якісь ще фонограми? Ви ж...
Угу.
О, ми ще хотіли слухати.
Ну, йди сюди, солоденька, йди сюди.
Це означає, що ми готові слухати концерт. Так?
Так.
А вона може щось таке акапельно заспівати, що в перспективі може бути з супроводом?
Давай інтригу зробимо, Ксюша.
Не хоче? Ну, ходіть до нас. Ну, ви коли до нас йшли, ви ж теж, напевно, якусь собі думку мали, що би співати?
Ну, ми спочатку ми думали одне, а потім вже так з Лілією передумали, особливо на цю пісню, що вам сподобалась, Price Tag.
Price tag.
Ми вже так в кінці, вже буквально вона в нас без, без репетиції, без нічого.
А спочатку що думали? Яку?
У нас ще є така пісня, Лілічка, оця про Україну наша. Пам'ятаєш її? Можливо, ще її.
Ем,
Ну, а ти яку особисто?
яка мені з цих трьох найбільше подобається?
Та, та.
А може не з трьох, може ще є в репертуарі щось таке, що ти не принесла, а хотіла.
Може, ще щось?
Пригадуй, що тобі так ще?
Ну,
А з цих трьох?
а з цих трьох, напевно, Price Tag.
Угу.
Ну, тоді, значить,
Раз.
Думки зійшлися.
думки зійшлися, значить, буде price tag.
Ну все, тоді, яка інтрига? Каже, давай залишимо інтригу. Ага, залишив він інтригу. Захотів це робити, все. Ні, я думала, насправді можу подумати, якщо репертуар обширний, але, але якщо цього хоче гостя, то робимо.
Price tag. Price tag, так? Цінник, чи як переводиться? Чи не як по, по, цінник? А про що пісня? Про цінник. <laughs> Ну, мені ж страшно було вам давати ноти, братці. Я навіть не знаю, що вже буде. Акуратно, з модуляціями, з відхиленнями. Поїхали. Пробуємо, а далі щось буде по ходу, буде виникати, будемо робити. Будь ласка, Костік, цик-цик-цик-цик.
Seem like everybody's got a price. I wanna have to sleep at night. When the sales come first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got a she's on your eyes and a heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that?
It will be my love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money.
Тут мені нема що робити, тут же все зробили до мене, да? <laughs> Ей, тут, але я би ще хотів. Костя, іноді, іноді відкривайте хай-хет і пішов приспів там, де money. Money – це деньги. Ей, money, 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 люди о кармані. Я би хотів желізо, я би хотів креш, Костя. Ну, ride такі, але от на приспів, там, де money, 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 я би дуже хотів, щоб ви, ну, бабахніть по райду, але ліпше по крешу. Добре, частіше це от. Нормально, не заголосно. Ну, мені подобається. Роботи тут у нас фактично гопця-дрибця. Мене тільки цікавить шоста цифра, будеш читати реп, так?
And take the cash back. Just give me six strings and a half stack. And you can, can keep the car, sling me the garage. And all I, yes, all I need are keys and guitars. The question is thirty seconds, I live in two months. Cause we live in the cross, this undefeatable ads. You like this man, you can't put a price on a life. We do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we can fall and keep never waiting to see us in the zone of defeat. Uh-uh. So we're gonna keep everyone and move the feet. Sorry back the beat.
Давайте просто ми, тут проблем нету. Давайте ми останнє проведене заграємо. Квадрат і йдемо на другу вольту, на останню вольту. Прошу. Цик, цик, цик.
So make everybody's got it right.
І в кінці ту-буду-ду кш. Або просто хай, хай повісне акорд. Бо в фанері так. Чи хочете в тоніку залізти? Хочете? Давайте ліземо туди. Поїхали. Як сказав Юра. Останній раз. Три і чотири і.
Дівчинка, яка зараз виступить перед нами, виховується зараз бабусею і дідусем. Вона себе спробує наживо, і оця можливість, що вона є тут і буде зараз співати перед нами, ще раз доводить те, що в вихованні дитини важливо не стільки одягнути її і нагодувати, а й вкласти в неї, допомогти їй розвиватися, допомогти їй стати на ноги. Тому я особисто і наш фонд дякуємо її бабусю і дідусю, і також всім батькам, які допомагають розвиватися своїм дітям. Ми раді до цього долучитися, адже саме цим займаємося і ми в своїй діяльності.
Seem like everybody's got a price. I wanna have to sleep at night. When the success come first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. Got a shades on the eyes and a heel so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we'll pay, we'll love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Anybody, ah, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. We need to take it back in time when music made us all unite. And it wasn't low blows and video hopes. Am I the only one getting tight? Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. If we all slow down and enjoy right now, guarantee we'll be feeling alright. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? Yeah, we'll pay, we'll love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Anybody up, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. We'll keep the price tag and take the cash back. Just give me six strings and a half stack. And you can, you can keep the car, sleep in the garage. And all I, yes, all I need are keys and guitars. Question is thirty seconds, I live in two months. Yes, we live in across this undefeatable ads. You like this, man, you can't put a price on your life. We do this for the love, so we fight and sacrifice every night. So we can fall and keep never waiting to see us in the sound of the beat. Uh-uh. So we're gonna keep everyone among their feet. So back the beat, and everybody think it's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. And the bottom up, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price Tag. Anybody, ah, cha-ching, cha-ching, anybody, yeah. Bubbling, bubbling, wanna make the world dance. Forget about the price tag.
То була програма живої музики «Спробуй наживо». Якщо ви любите слухати, вмикайте у визначений час Галичину і дивіться нас. А якщо ж ви хочете заспівати, то це дуже просто зробити. Достатньо тільки зателефонувати за номером, який ви зараз бачите на вашому екрані, і ми з радістю познайомимося з вами і запропонуємо вам виступ з нашим бендом. Чекаємо на зустріч. До побачення!